Кожен день, йдучи містом, я помічаю, як воно розвивається. Відкриваються нові можливості для втілення проєктів і покращення життя мешканців. Скільки йому вдалося пережити і перетерпіти. Як багато людей трудилися, щоб врешті-решт ми насолоджувалися неповторністю нашого міста, де кожна стіна дихає чиєюсь мрією, кожен силует відображає чиїсь відчайдушні ідеї. Тут ти неодмінно зв'яжеш усі нитки, знайдеш усі дороги та використаєш усі шанси для досягнення своєї мети. Але реальність завжди несе за собою низку обмежень, обтяжуючи тебе рамками, чергами, відстанню, незрозумілими документами, процесами та стресами. Ти починаєш сумніватись і бачити тільки перешкоди. І всі в один голос говорять тобі: знайди себе, і все в тебе вдасться. Ні, себе неможливо знайти. Себе можна тільки створити і стати тим, ким по-справжньому хочеш бути. Уявіть собі світ без обмежень, де всі ваші ідеї втілюються, їм вже ніщо не завадить. Уся жорстокість життя наближається до нуля або ж і рівна нулю. У кожного своя правда, влада і найголовніше – свобода. Свобода для творчості і реалізації. Цікаво, як виглядатиме твоє рідне місто, коли ти сам зможеш долучитися до його змін. Ласкаво просимо у типовий Франківськ. Перед тобою місто вже в іншому амплуа. Франківськ, про який варто дізнатись.